Вітаю! Сьогодні до огляду представляю вам стрічкові пили промислового рівня від компанії Holzmann, а саме моделі BS 320 TOP та BS 370 TOP. Отож, моделі мають жорстку та надійну конструкцію для виконання найважчих задач. Дротяна щітка очищає полотно від стружки для збереження ефективності різання. Двигун асинхронний, двохшвидкісний, потужністю 1,5 кВт. Стрічкове полотно висотою 27 мм, і воно рухається по твердосплавних напрямних. Поєднання цих двох параметрів дозволяє різати кругляк діаметром до 245 мм на моделі BS 320 та до 275 мм на моделі 370 TOP. Натяг полотна відбувається з допомогою маховика та контролюється гідравлічним манометром. Тиски можуть бути встановлені так, як зараз, або ж з цієї сторони. Тиски можуть пересуватися в праву та ліву сторону, адже обладнані ексцентриком, що дозволяє швидко відпускати та затискати деталь. У передній частині голови розміщена рукоятка з кнопкою, а це в свою чергу допомагає виконувати різання вручну. Спеціально для цього натягується основна пружина. Додаткове зусилля від пружини перетворює важку масивну голову у пушинку. Це ж дозволяє без зайвих зусиль виконувати різання у мануальному режимі. Всі ці опції стосуються обох моделей верстатів. Також на них присутня система змащення та охолодження, адже обладнання такого рівня не може не комплектуватися цією опцією. Для підтвердження високої точності різу до пили додається зразок, який був відрізаний на заводі виробнику. Дані пили вже майже десятиліття якісно та надійно виконують свою роботу на різних виробництвах України. Вони є по наявності, тож переходьте на сайт та робіть замовлення.